Дорогі брати і сестри, я вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир Божий вам! А ми будемо сьогодні мати скорочене зібрання, оскільки в дванадцять тридцять ми будемо йти для молитви. А коли зло починає марширувати нашим містом, я думаю, що кожна церква, кожен віруючий повинен вийти і молитись за те, щоб це зупинити. А в єврейській е, історії є таке предання. Біля стін е, Содоми і Гомори стояв старець і кричав. Він кричав, що ви робите? Куди ви йдете? Бог буде судити вас. І проходив молодий юнак коло нього, каже, що ти кричиш? Вони і так тебе не чують. А старець каже, я кричу тому, щоб я не став такий, як вони. У нас недавно в семінарії був легендарний євангелист Девід Хасавей. І, звертаючись до студентів, він сказав такі слова: не думайте, що академічна освіта, яку ви получаєте в цих стінах, вона дасть вам силу. Тільки молитва і помазання Духа Божого може дати вам велику силу. Коли почалось пробудження в Південній Кореї, за два роки десять мільйонів людей прийшли до Ісуса Христа. І тому хай Господь допоможе кожному із нас і нашій церкві приймати цю активну участь у молитві за наш народ і за нашу Україну. Я буду читати Слово Господнє і будемо над ним коротко розмірковувати. Я буду читати книга пророка Єзекиїля, це буде чотирнадцятий розділ, читаю я з дванадцятого вірша і нижче. Слухайте уважно Слово Боже. І було мені Слово Господнє таке: Сину людський, коли згрішить проти мене земля, спроневірюючи, то я простягну свою руку на неї, зламаю її хлібну підпору і пошлю на неї голод, і вигублю з неї людину і скотину. А коли б серед неї були три мужі Ной, Даниїл та Йов, вони б своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь Бог. Також я читаю Слово Боже, післання апостола Петра, це буде перший розділ, читаю я тринадцятий вірш.
Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та набувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, бо я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, і страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, але що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягнята. Колись Господь через пророка Єзекиїля сказав такі слова, я не читав їх далі, що якби я, каже Господь, підрізав хлібну опору країни, коли би я наслав моровицю і язву, і епідемію, коли би почав тотально вигублювати людей, тільки троє праведників могли тільки спасти свою душу. Ви можете уявити, сьогодні на землі є сім мільярдів з половиною людей. сім мільярдів з половиною людей. І тільки би могли спастися троє людей. Це Ной, Йов і Даниїл. Та написано, що вони би тільки могли спасти свою власну душу. Ні їхні діти, ні їхня дружина, ні їхня родина. Тільки вони могли би спасти свою власну душу. Чому? І сьогодні про це ми коротко порозмірковуємо. Ной війшов в число праведних цих мужів через те, що він не злюбив цей світ. Ной війшов в число праведних цих людей, що ненавидів, не злюбив цей світ. Ви можете уявити собі, Бог звертається до вас і говорить: я винищу всю землю.
Ви вранці встанете, нічого не буде. Нічого. Тільки буде спасені ви, і ваша дружина, і ваші діти, а все буде знищено. Вся цивілізація буде знищена. Не буде фабрик, все буде затоплено. Не буде інтернету, не буде магазинів, не буде нічого. Бог все знищив, забрав від Ноя, тільки подарував йому його життя. Ной настільки не злюбив цей світ, що він погодився на це. Що характерно, Бог не вивів Ноя в іншу країну. Чи в Америку, чи в Австралію. Бог сказав, я все винищу, і наскільки це Ной повірив Богові, що він з цим був згідний. Не любіть того, що в світі. На превеликий жаль, на превеликий жаль, сьогодні багато людей полюбили цей світ, полюбили цю славу, полюбили цю розкіш. В свій час Григорій Сковорода говорив такі слова: «Світ ловив мене, но він не міг мене зловити. Світ ловив мене, но не міг він мене зловити». Сьогодні, як ніколи, світ ловить людей. І тому моє побажання, в першу чергу для мене, в першу чергу для моєї сім'ї, для моїх дітей, щоб світ ніколи не зловив нас. Апостол Павел сказав такі слова: «Я все порахував за сміття». Я одного разу був в одній церкві, і після служіння мене пастор запросив на обід. Він розказував своє життя. Каже, ми закінчили з моїм найкращим другом біблійний коледж. Нас направили в штат Флориду відкривати нову церкву. Ми тяжко працювали, але не було ніякого успіху. Церква не росла, люди не приходили до церкви, грошей в нас не було. І мій друг сказав, слухай, у мене є сім'я, у мене є діти, я повинен дбати про них. Я оставляю служіння. І вони розійшлись. А я, каже, остався служити в церкві. Бог почав благословляти моє служіння. І мені Господь на серце положив адаптувати одну чорненьку дівчинку, а, афроамериканку. І я, каже, коли я адаптував, вона настільки була приємна і любима для мене. Я сказав такі слова: коли я помру перед своєю, перед тим, як помру, доживаючи свою старість, я впевнений буду доживати життя коло неї, не коло своєї рідної дочки. Одна сестра прийшла до мене в церкві і сказала: пастор, мені Господь на серце положив вам подарити свій будинок. І вона йому віддала власний, бо вона мала декілька будинків.
А мій друг, який оставив служіння, я звернув увагу через декілька років, в нього і бізнес не пішов, і служіння в сім'ї не пішло, і в нього зовсім була інакша доля, інакший вибір, що він взяв в своєму життю. Послухайте мене уважно. Бог, Він настільки полюбив кожного із нас, що піклується про кожного із нас. І коли ми все передамо в руки Божі, Бог буде піклуватись про все наше життя. Ной не злюбив цей світ. Друге, чому Господь звертався і говорив, що Йов війшов в число цих праведних людей. Йов – один із праведників Старого Заповіту, який великим прикладом є, він переборов дьявола. Йов не знав, що на його життя поставлена велика ставка. Йов не знав, що вся вселенна дивиться на Йова і чим закінчиться ця боротьба. Йов не знав, що Бог дозволив дьяволові повним фронтом піти на його життя, на його служіння, на його сім'ю і на його бізнес. В один день в дім Йова привезли десять гробів. Сім синів і трьох дочок Йов хоронив в один день. Йов в один день із людини, яка була найбагатшого сходу, став бідним і нещасним. Його так хвороба скрутила, що він, лежачи в попелі, шкрибував, шкрибував із свого тіла ці нариви, які приносили йому неймовірну біль. Слуги, які проходили попри нього, не звертали на нього уваги, коли він кликав їх. При тім, що Йов в суспільстві мав таке потужне слово, що після Йова ніхто вже не говорив. Жінка, яка була біля Йова, біля Йова, побачила його страждання, і вона зрозуміла, що вихід з його страждання тільки один. І вона сказала: Йов, вихід є один із твоїх страждань. Зневаж ім'я Боже, і ти помреш. Цікаво зауважити, що Йов ніде не осудив жінку Йова. Бог осудив його друзів, але не жінку Йова. Вона бачила ці страдання, які переносив він, цей праведник, який не зробив нічого лихого. Но Йов був праведний і сказав такі слова: «Я вірив, мій Іскупитель живий. Я вірив, в останній день восстановив мою розпавшуся шкіру. Я вірю в мого живого Бога». Йов поборов дьявола.
І в кінці Бог настільки оцінив це, що Йов був стійкий у вірі, що Бог вернув йому все багатство. Через його дружину були народжені найкрасивіші жінки Сходу. І Господь настільки його благословив, що вернув йому багато разів більше, ніж то, що він мав. Сьогодні, як ніколи, дьявол атакує. Деколи буває, ми думаємо, що Бог стоїть проти нас. Ми думаємо, що просто Бог не любить нас і Боже Бог не благословляє нас. Це ні, це просто дьявол противостав нас. І тому нехай би кожен із нас, написано Івана Богослова, ви є сильні, тому що словом свідоцтва і кров'ю Агнця перемогли ви його. Помазання Духа Божого, яке живе в нас, воно є потужне і сильне. І Слово Боже каже, не давайте дьяволові місця, не заходьте на його територію, не заходьте в різні сайти, не ходіть у колективи, де є грязь, не стійте, коли розмовляють погані речі, не будьте учасниками поганих речей, тому що Слово Боже каже, противостаньте йому і втече він від вас. І третій праведник – це Даниїл. Даниїл, він поборов своє тіло, він поборов себе самого. Коли Даниїл попав в полон в Вавилон, він міг написати своїм батькам таке письмо, або вислати імейл, або текст-меседж. Я так додаю по-нашому. Він міг написати батькам таке письмо: мої дорогі батьки, не переживайте. Я попав в одне із самих могутніх міст світу, це є Вавилон. Я навчаюся в одній із самих престижних шкіл Вавилона. Найкращі професора навчають мене іноземних мов. Я маю достатньо їжі, я маю достатньо одежі. Все моє життя забезпечене. Послухайте, в той час це була мрія любого хлопця Вавилона попасти в цю школу. Но Даниїл попав туди через полон. І Даниїл не хотів осквернювати своє тіло, і він зі своїми товаришами сказали, ми не будемо їсти цієї їжі. Ми не будемо сквернювати своє тіло, ми не будемо бути учасниками цього стола. Бог настільки благословив його, його друзів, що їхній вид був, як в моделів. Їхнє лице було приємніше, їхньому розумі був твердий Божий дух мудрості. Вони відрізнялися від усіх студентів, які навчались у тій школі. Ви представляєте, якби комусь із вас предложили навчатися у Кембриджі чи Оксфордському університеті. Студенти після Кембриджського університету зразу мають працю, тому що ще навіть навчаючись в них, їх уже інші компанії запрошують працювати.
Даниїла була чудова перспектива, і Бог його зробив одним із потужних людей при цареві Дарії, був прем'єром-міністром. Но Даниїл був святий чоловік, він перемагав себе. І коли за наклепом його недоброжелателів Даниїл продовжував не встидати свого Бога, відкривав вікна в сторону Єрусалима і молився. Даниїл не встидався це робити. Не встидайся ісповідувати ім'я Ісуса Христа в своїй школі, де ти ходиш. Не встидайся ісповідувати Ісуса Христа і Божі принципи на роботі, де ти працюєш. Даниїл це робив кожен день, відкриває вікна і голосно молиться. Він не боявся за своє життя. І коли його кинули у ров до левів, я думаю, що коли Даниїла вели, він міг казати: почекайте, почекайте, я відмовляюсь, я буду молитись тихіше. Я, може, буду в своїй кімнаті молитись, я не буду голосно молитись. Но Даниїл згідний був навіть віддати своє тіло для того, щоб не відказатись від своїх Божих принципів. Даниїл був помазаний, потужний і сильний муж Божий. Цікаво зауважити, що наприкінці його років, коли цар Валтасар організував банкет, і банкет проходив у місті висячих садів Вавилона. Висячі сади Вавилона, вони входять в сім чудес світу. І самі знаті люди були запрошені туди. Цікаво зауважити, Даниїла там не було. Даниїл не йшов на такі банкети. Даниїл не приймав участі в таких заходах. І Слово Боже каже, що в розгар банкета рука Божа явилась і перст Божий писав на стіні. Мені було цікаво, я задавав собі питання, чому Бог не написав присуд Валтасарові зрозумілою для нього мовою. Але Бог написав мову, яку не могли прочитати ніхто із самих е, е, мудрих людей Вавилона. І мама Валтасара, вона зайшла і сказала: слухай, при твоєму батьку Навуходоносорі був Даниїл, який має високий дух від Бога, запроси його. І коли зайшов Даниїл, прочитав йому цю надпис. Вавилон настільки був гордий, що це було неприступне місто. А ширина мура настільки була широка, що дванадцять пар запряжених коней могли йти в упряжці. Через місто Вавилон проходила річка Єфрат, і це місто могло е, противостояти любій воєнній облозі.
І ту саму ніч, коли Господь дав цей присуд для Валтасара, і Даниїл прочитав йому, Вавилон був захоплений завойовником царем Кіром. Інженерні війська Кіра, вони відвели русло Єфрата, і вода впала, рівень води впав в річці, і воїни зайшли ночі під мур, і все місто було спалено і знищено. Но Даниїл при всіх царях, при всіх системах, при всіх можновладцях лишався потужним і благословенним мужем Божим. І тому Слово Боже говорить, якщо би навіть я би вдарив по хлібній опорі, якщо би навіть послав я епідемію чи інше на землю, ці троє мужів Божих могли би спасти свою душу. І моє побажання для кожного із нас. Ми живемо в останній час. Девід Хасавей говорив, що Хадсон Тейлор ще сто років назад тому він мав видіння і пророкував, що розпадеться Радянський Союз, і через деякий час почнеться гігантське духовне пробудження території України. І що характерно, він сказав, це останнє пробудження. Чуєте, це останнє пробудження. І в скорому часі я вірю, що Бог почне щось робити на нашій землі і прийде величезне пробудження останнього часу. Як би ми своє життя не влаштовували тут на землі, які би не строїли будинки, купляли квартири чи мали автомобілі, це все воно згорить. Но наше життя і наша майбутність – це у вічному Царстві Божому. І тому, щоб Божа благодать була в нас, і Боже Слово було потужним, бо ми могли би тими бути людьми, які перемагають світ, які перемагають дьявола, які перемагають своє тіло, тому що Слово Боже каже, що багато силкуватимуться увійти у вічне Царство Боже. Багато будуть пробувати, але Царство Боже береться силою. Да, воно дається даром, да, воно заплачено дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, але наші зусилля для того, щоб війти в Царство Боже, повинні бути з нашої сторони теж докладені. Давайте ми встанемо і просто помолимося дуже короткій молитві, щоб Божа благодать була в нашому житті. Бог наш.